Високооплачувана робота для привабливих дівчат. Такими пропозиціями рясніють газети та інтернет-сайти. Нерідко за ними ховаються сутенери та вербувальники, які шукають жінок для роботи повіями як за кордоном, так і на батьківщині. Відтак бажання мати гідну зарплатню з легкістю може обернутися путівкою в бордель.
У Миколаєві правоохоронці затримали групу осіб, які втягували дівчат у проституцію. Бізнес на продажному коханні організував 55-річний місцевий мешканець.
Я являюсь частным предпринимателем, оказываем эскорт-услуги. У меня работает несколько девочек, которые ездят в рестораны
Я извиняюсь, для чего они ездят?
для оказания эскорт-услуг.
Каких именно услуг?
Ну, эскорт-услуги, то, что они там делают, я не знаю.
Підшукувати секс-робітниць чоловікові допомагала його співмешканка та її подруга.
Девушки подбирались в эту фирму из социально необеспеченных семей. Подбор кадров производился следующим образом. В газету местного значения давалось объявление, предоставляют работу девушкам высокооплачиваемую, значит, иногородним также предоставляют место жительства.
Поплічниці сутенера пояснювали претенденткам, що в їхні обов'язки входитиме лише приємне спілкування із заможними чоловіками та супроводження їх на вечірки і в ресторани.
Можно из пункта А в пункт Б, можно там на каких-то мероприятиях, можно посидеть там где-то в каком-то у него дома, не у него дома.
Что я должна, ну, всегда быть накрашена, на подготове, должна выглядеть на каблуках, платьичке.
Договаривались как.
Потім дівчатам пояснювали, що їм доведеться надавати клієнтам секс-послуги. Година утіх коштувала до 500 гривень. Половина йшла сутенерам. На сумнівну пропозицію пристало 8 панянок віком від 20 років. Щоправда, пропрацювали вони недовго. Бордель накрила міліція.
В ходе проведения обысков были задержаны женщины, которые предоставляли услуги, также три человека, которые организовали данный вид деятельности. Незаконное действие данных лиц подпадает по статью 303 Уголовного кодекса Украины, части 2. Санкция статьи предусматривает лишение свободы от 4 до 7 лет.
За словами правоохоронців, на вудку сутенерів молоді жінки потрапляють через бажання заробити гроші та швидко вибратися із злиднів. Тим паче, що згідно законів України проституція вважається легким адміністративним правопорушенням і карається лише штрафом. Такий вид заробітку дівчата розглядають як тимчасовий варіант. Про небезпеку та моральний бік справи воліють не замислюватися.
Я занимаюсь проституцией в связи с тяжелым материальным положением, так как устроиться на высокооплачиваемую работу невозможно. Милиция периодически проводит рейды, забирает меня и других девушек в милицию. Мы оплачиваем штрафы от 85 гривен до 250 гривен.
Нерідко нічні метелики знову повертаються на панель, але на батьківщині у них ще є шанс зав'язати та отримати юридичну і психологічну допомогу, на відміну від українських куртизанок за кордоном. Зазвичай їм пропонують роботу танцівницями, офіціантками, моделями, а по приїзду забирають документи та змушують обслуговувати чоловіків.
За даними Міжнародної організації з міграції, з 91-го року більш ніж 120 тисяч українців стали жертвами торгівлі людьми. Процес потрапляння в тенета торгівців людьми починається з процесу вербування. Молодим жінкам, які знайомляться з іноземцями в інтернеті, за допомогою соціальних мереж, треба бути дуже-дуже обережними, бо це може стати одним із шляхів попадання в тенета торгівлі людьми.
Вербувальники все частіше шукають дівчат у соцмережах та заманюють їх золотими горами. Одного з таких ділків нещодавно затримала одеська міліція. Чоловік вивозив українок у Казахстан, обіцяв їм офіційне працевлаштування у кращих розважальних закладах столиці, але дівчата опинялися у місцевих борделях.
За что вы задержаны?
За то, что я предлагал девушкам работу за рубежом.
С какой целью? Ну, что за работа? Что
Танцовщицами,
Сколько девушек вы подобрали для такой работы?
ну, конкретно двух. Ну, одной делается паспорт.
То есть сегодня вы пытались двух отправить?
Все. Да, но я не знал, что это преступлением является, поэтому этим занимался.
Зловити та притягти до відповідальності торговців живим товаром дуже важко. Ще важче вирватися з сексуального рабства.
Он говорит: я хотел тебя заманить, чтобы как бы ты приехал туда, а там бы ты работала на трассе. Ну и бог знает, что со мной там было бы. Так бы у меня отобрали бы паспорт, это 100% бы. Попалась бы на ихнюю ловушку, и, скорее всего, я уверена, что я бы даже не вернулась на Украину.
Відтак фахівці радять бути обачними і не вірити в солодкі обіцянки.
Пам'ятайте, що тільки робоча віза, не туристична, дає вам право легально працювати за кордоном. Вимагайте підписання трудового контракту з роботодавцем. Підписуйте контракт, коли він складений тільки зрозумілою вам мовою. В договорі повинно бути чітко сказано, саме які види робіт ви будете виконувати. Буде сказано, скільки годин на день і скільки днів на тиждень ви маєте працювати.
Якщо вам пропонують оплатити послуги з працевлаштування та оформлення документів з перших заробітків вже за кордоном, не погоджуйтесь, бо так вас намагаються втягнути у боргову кабалу.
Обов'язково зробіть ксерокопію всіх документів, в тому числі вашого закордонного паспорту, залишіть тут рідним чи близьким. А також цей пакет ксерокопій візьміть з собою. І нікому не віддавайте паспорт, оригінал паспорту. Обов'язково візьміть з собою телефони українських амбасад, неурядових і міжнародних організацій, до яких можна звернутися за допомогою, якщо ви потрапили в якусь кризову ситуацію. Не бійтеся звертатися за допомогою.